Жили собі дідусь та бабуся. Вони були дуже працьовиті. Цього року восени на їхньому городі виросло багато овочів та великий-превеликий гарбуз. Дідусь з бабусею не могли намилуватися гарбузом та вирішили відправитися з ним на ярмарок і пішли готуватися в дорогу. Гарбуз, почувши цю розмову, призадумався.
Яка ж ярмарка? Мені ще треба відшукати чарівницю осінь, щоб подякувати їй за такий щедрий врожай.
Зібрався він в дорогу. Взяв з собою кошик, повний всілякими смаколиками. Йшов, йшов наш гарбуз, а назустріч йому зайчик. Здивувався він.
А ти хто? Я тебе не знаю. Давай знайомитися.
Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадай, ти, як я звусь? Не впізнав? Це ж я, гарбуз.
Ти такий гарний, такий веселий. А куди це ти йдеш?
Я йду, щоб відшукати чарівницю осінь та подякувати їй за такий щедрий врожай.
Візьми мене з собою.
Гаразд, пішли.
Пішли разом.
Йшли, йшли вони, а назустріч їм лисичка.
Добрий день, зайчик.
Добрий день.
А що це з тобою такий гарний красень помаранчевий? Познайом нас?
Це гарбуз.
Я маю лікувальні властивості. Моя м'якоть допомагає при опіках, а сік найкращий засіб від комах. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й мають багато корисних вітамінів. А ви знаєте, що я один з найдавніших овочів планети?
А куди ви йдете?
Ми хочемо відшукати чарівницю осінь, щоб подякувати їй за такий щедрий врожай.
Візьміть мене з собою.
Пішли з нами.
І пішли вони вже втрьох на пошуки осені.
Подивися, нарешті ми її знайшли. Ось вона.
Це ж чарівниця осінь.
Вітаю вас, мої любі друзі!
Ми прийшли подякувати тобі за щедрий врожай та за таку красиву осінню природу.
Дякую вам! Запрошую вас в осінній танок.
Мені вже час повертатися додому, до дідуся й бабусі. Я ще повинен встигнути на ярмарок. Дякую вам, до побачення.
До побачення!
До побачення, гарбуз, до побачення.
До побачення!
Ось і казочки кінець. Хто додивився, той молодець.